В період часу з сімнадцятого по двадцять третє квітня працівники поліції Шепетівського району задокументували шістсот шість адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння двадцять три, за вчинення хуліганських дій одинадцять, за вчинення насильства в сім'ї сім, за порушення правил дорожнього руху двісті сімдесят сім фактів, за вчинення дрібної крадіжки три. На Шепетівщині великодні свята пройшли без грубих порушень порядку та безпеки. Поліцейські забезпечували правопорядок під час масових заходів. Ми вдячні жителям району за свідоме ставлення, дотримання громадського порядку та повагу один до одного.